А мені би ніби до тебе, щоб двох очима у небо, ніби з головою в прірву в тебе падаю.
Дівчата і хлопці, очищені талісмани, маятники на ланцюжку. Вони використовуються в відповіді так, ні. Можна дивитися на любе питання, це як ваш такий путівник. Також можна їх використовувати як прикрасу. Всі вони йдуть із натурального камінчика, є багато виборів, очищені чотирма стихіями: вогонь, вода, земля, воздух. Талісман допомагає тобі позбутися старих переживань і страхів, сприяючи емоційному зціленню. Він налаштовує на м'яке сприйняття світу і сприяє внутрішній стабільності, допомагаючи знаходити спокій навіть у найбуремніші періоди життя. Камінь посилює інтуїцію, підтримує процес самопізнання і дозволяє краще зрозуміти свої істинні бажання. Для замовлення пиши в особисті або в Телеграм.